Російський шахед знищив квартиру нашого колеги Андрія Ковальського. Родина із двома дітьми залишилася без житла. І підтримати їх, допомогти відбудуватися можна, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані, і пожертвувати будь-яку суму, яку можете передати. Андрій же зараз приєднується до нашого ефіру. Андріє, вітаю тебе.
Доброго дня. Цей день має бути чудовим, тому що сьогодні Різдво Христове. Я сподіваюся, що всіх на столі буде смачна кутя.
Ти мені скажи, начебто і передсвятковий у нас день, але я бачу, в яких ти умовах зараз знаходишся. Квартира вся ДСП оббита. Ви взагалі самі як? Ви відійшли від шоку? Як діти?
Діти з моменту вибуху в цій квартирі не були, ми їм не показуємо цього, ми їм розказуємо, що сталося, трошки, трошки сталося щось, але намагаємося їх не травмувати, діти сюди не заходять. Зараз тут, як ви бачите, якщо видно, не знаю, тривають роботи, рятувальники навіть у вихідний святковий день прибирають ті конструкції, які можуть впасти на голову. От зняли скло, зараз з верхніх, з горішніх поверхів знімають цегляні стіни, які просто вивернуло назовні, і вони падають. Тому навколо будинку не можна ні ходити, ні їздити. І зараз триває найскладніший етап – це етап зробити так, щоб будинок був безпечним для проживання інших людей.
Тобто зараз, наскільки я розумію, про якісь ремонтні роботи навіть не йдеться, це етап консервації.
Зараз етап такий, щоб будинок був безпечний, щоб нічого з нього не впало, не обвалилося, тому що аварійних конструкцій зараз дуже багато.
Угу.
Наскільки я знаю, на наступному тижні вже будуть якісь попередні висновки, можливо, воно якось пришвидшить, ну, принаймні нам усно пообіцяли, що це можна відновити. І, звичайно, треба детальні експертизи, детальне обстеження цього будинку, але я сподіваюся, дуже вірю в те, що не критичні руйнування, хоча вони дуже суттєві.
Чи є вже розуміння, яка потрібна сума для ремонту, якщо його можна буде робити, і яку допомогу тут може надати держава, а що доведеться робити самотужки?
Чесно, ми навіть не можемо це оцінити, тому що кожен день відкриваються нові, так би мовити, нюанси в нашій квартирі. От вчора я намагався відкрити шкаф, і на мене випали двері. От, виявилося, що вони вирвані. Воно просто двері стояли, наче все нормально, але вони були вирвані, і вони просто випали на мене. І таких нюансів по квартирі дуже багато. Я так розумію, що ми ще не все знайшли, і ми не можемо демонтувати все, тому що от всю цю конструкцію, що ви зараз бачите у мене за спиною, ми не можемо її прибрати, тому що ми не можемо нічого робити, поки не зроблять основні ремонтні роботи по будинку, поки не закріплять конструкції на горі, поки їх не відновлять, внизу тут ми нічого робити не можемо. Це стосується і моєї квартири, і квартири, яка поверхом вище. Тому ми тепер заручники цієї ситуації і зможемо відновлювати своє житло тільки після того, як буде відновлений дах. А це, ну, мінімум півроку.
Де ви будете жити весь цей час?
Зараз, поки ми у наших добрих, дуже гарних друзів зупинилися, дітям там безпечно, вони мають однолітків в тій сім'ї, вони граються, Полінка грається з Прохором. У них все добре. Все добре.
Андрію, чи вдалося якісь речі забрати? У вас є теплий одяг, якісь речі першої необхідності?
Так, ну, нас для себе ми точно маємо все необхідне, є теплі речі, тобто з цим тут проблем немає. Проблема одна – це відновити те, що постраждало. Ну, я розумію, що зараз є багато людей, яким ще гірше, тому мені зараз гріх скаржитися на те, що є, і дякувати українцям. Дуже відгукнулися. Я був щиро вражений тим, як люди відгукнулися на чуже горе. І я вдячний за будь-який донат. Насправді донатять дуже багато, різні суми. І це дуже приємно, що люди не залишаються байдужими до проблем і горя інших людей, яких вони навіть не знають. Я щиро вдячний всім українцям, хто долучився до порятунку інших людей. Це безцінно в нашому випадку.
Так, тому що це горе, яке може спіткати абсолютно кожного, і так важливо в цей момент один одного підтримати. Так, тому зараз на екрані ви бачите QR-код, перейшовши за яким можна допомогти сім'ї Андрія пройти цей складний час і мати хоча б якусь фінансову подушку для того, аби потім, якщо можна буде робити ремонт, розпочати першочергові роботи, аби дітям було де жити. Андрію, дякую дуже. Дякую.
Яночко, я дуже хочу ще додати, от ви сказали про цей QR-код.
Угу.
Насправді так, я вдячний за всі донати, але постраждали не лише ми, постраждав будинок. Тому ми вирішили з родиною, що половину з усього, що ми отримаємо, ми віддамо на відбудову будинку. Тому що це важливо для всіх сусідів, навіть тих сусідів, чиї квартири не постраждали. Будинок у нас один, і ми маємо всі гуртом його відновлювати. Ну, половину з усіх донатів, які зібрали ви, українці, для нас, ми віддамо на відбудову будинку.
Дякую вам величезно. Я сподіваюся, що попри такий страшний стрес, який ви пережили сьогодні, ви зможете родиною відсвяткувати святвечір. Дякую, що долучився до нас. Я знаю, що тобі ще зараз бігти на роботу, тому що побачимося в ефірі. Це був Андрій Ковальський, журналіст телеканалу ICTV.
Так, до зустрічі.
До зустрічі, Андрію. За QR-кодом ви могли його підтримати, його родину і частину не тільки Андрієвій родині, а й на відновлення цього будинку теж пожертвувати.